Майже новорічний та різдвяний подарунок для нашої громади у співпраці з обласною військовою адміністрацією за кошти обласного бюджету і в сприянні керівника обласної ради Тетяни Петрівни Єгорової Луценка та голови обласної військової адміністрації Олега Васильовича Синєгубова через департамент житлово-комунального господарства ОВА було придбано і передано нашій громаді сміттєвоз, достатньо сучасний, з боковим завантаженням. В планах нашої громади на наступний рік організувати збір сміття в такий спосіб ще й в селищах Високий та Грушина. Ми розширюємо наш контейнерний парк. Як ви знаєте, вже декілька років ми і в місті відмовились від використання сміттєпроводів, тому такі інструменти для нас є вкрай критичними і доречними, ну, тим більше гарними подарунками в час різдвяних та новорічних свят, за що від імені всієї громади висловлюємо щиру вдячність.